Сталося це на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Вже ввійшло у звичку міських чиновників при формуванні порядку денного засідання питання стосовно підняття тарифів чи то на воду, чи то на інші комунальні послуги прописувати в числі останніх і голосувати без будь-якого на те обговорення. Так поспіхом на швидкоруч пройшло питання про скоригування тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення. І вже з 1 листопада жителів міста поставлять перед фактом, коли у їхніх квитанціях для оплати з'являться більші суми, ніж зазвичай. До речі, попереднє підняття тарифів на воду відбувалося зовсім недавно, у квітні місяці цього року. Тепер ціни знову підскочили у процентному відношенні більш ніж на 10%. Приміром, якщо людина, яка встановила лічильник обліку, платила 6,04 копійки за використаний куб води, то за новими розцінками має розкошелитися на 6 гривень 37 копійок. Жителі будинків з централізованим гарячим постачанням викладуть 55 гривень 23 копійки за людину, а ті, що проживають в квартирах, де встановлені газові колонки, платитимуть 36 гривень 82 копійки за людину і так далі. Нові тарифи будуть введені в дію з 1 листопада. Так само поспіхом було затверджено ще одне важливе рішення стосовно підняття тарифів. Цього разу Ковельське комунальне підприємство «Добробут» попрохало у членів виконкому переглянути в сторону збільшення тарифи на послуги по захороненню твердих побутових відходів. Останні, недовго думаючи, одноголосно підтримали прохання комунальників і скоригували тарифи, які останнього разу були переглянуті в кінці минулого року. Нові розцінки набувають чинності з 1 листопада. Говорили цього дня і про готовність комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період. Доповідач, начальник відділу комунального господарства Олександр Балак, дав негативну оцінку підготовчій роботі керівників комунальних служб. Чимало критики прозвучало на адресу обох начальників ремонтно-житлових підприємств.
Ремонтно житлово-комунального підприємства профінансовано на 57%, ремонтно житлово-комунальне підприємство профінансовано на 48%.
Перше, друге.
Так, перше, друге. Значить, профінансовано. Станом по ремонту м'якої покрівлі. По першому комунальному підприємству ремонт покрівлі виконано 64%, значить, по другому на 80%. По ремонту шиферної покрівлі перший комунальне підприємство 51%, по другому 100%. По ремонту жолобів водосточних труб, значить, перше на 57%, друге на 85%. І так далі йде. Це говорить про те, що по ремонту житлового комунального підприємства номер 1 На недостатньому рівні проводяться ці заходи по підготовки даного житлового фонду до роботи в зимовий період часу.
Дісталося на горіхи й начальнику комунального підприємства «Добробут» Михайлу Сидоренку.
По комунальному підприємству «Добробут» також є відповідні заходи і відповідна довідка. Ну, наприклад, перший пункт. Заготовлено 69 кубічних метрів дров для зимового опалення. Що це говорить? В заходах написано 150, що ми не маємо в тому відношенні. Як ви дрова заготовляєте? Комунальний відділ дає вам заявку, дає ордер, ви дрова зрізаєте, різаєте собі на колодочки, собі завозите. Ми вам за це платимо роботу. Ви повинні завантажити дровами на зиму як перше комунальне підприємство ремонту житло, так і друге тепло. Ви повинні надавати їм послугу цих дров. Ви собі не можете себе заготовити. Ми платимо гроші, вони навіть це не освоюють. Ну, не буду казати, шановні члени виконкому, заготовка піщано-соляної суміші.
Ще його сварили за те, що він мало заготовив піску, лише 100 тонн, а потрібно як мінімум 1500 тонн. Мовляв, не буде чим зимою посипати засніжені пішохідні доріжки та автомобільні траси. Слово за слово дійшло до того, що Олег Кіндер пообіцяв звільнити кожного керівника комунального підприємства, якщо вони не виконуватимуть узяті на себе зобов'язання. Перші результати перевірки він очікує отримати вже на наступному засіданні виконавчого комітету.